Світлана Олексіївна завжди пишалася своїм сином Ігорем. Високий, красивий, освічений, роботящий. У ньому вона бачила втілення всіх своїх мрій. Змалку він був слухняним хлопчиком, а коли виріс, залишився її головною опорою. І тому, коли Ігор привів у дім Ніну, молоду скромну дівчину з іншого району, Світлана Олексіївна відразу відчула в серці холодок. Чужа, забере мого сина в свою сім'ю, а він же все моє. Зовні вона зустріла невістку привітно, усміхалася, казала: «Гарна дівчинка, Ігорчику, хай буде вам щастя». Але всередині клекотіла ревнива неприязнь. Ніна ж намагалася догодити свекрусі. Готувала, приносила гостинці, питала поради. У відповідь чула сміх і добрі слова. Та тільки-но Ігор виходив на роботу, телефон його матері оживав. «Ігорчику», – писала вона в месенджері, – «дивись уважно за Ніною. Щось якась вона холодна. Я чула, що такі дівчата тільки себе люблять». Іншим разом: «Вона тобі не пара. Ти ж бачиш, у неї руки не такі вправні, як у справжньої господині. Чи часто вона тобі борщ варить?» Ігор читав повідомлення і спершу не надавав великого значення, усміхався. «Мамо, ти перебільшуєш». Але коли знову і знову надходили ті рядки, у серці почали закрадатися сумніви. Він ставав іншим до Ніни. Міг мовчки сидіти, коли вона щось питала. «Що сталося?» «Нічого», – відповідав, але відвертався. Ніна відчувала, щось ламається у їхніх стосунках, але не розуміла, що. Одного разу після чергового повідомлення від матері Ігор не витримав. «Ти чому мені борщу не вариш так часто, як мама колись варила?» Ніна прикусила губу. «Я ж готую, Ігоре, тільки не щодня. У нас дитина маленька, я теж втомлююсь». А він мовчки похитав головою. Їй було образливо. Вона здогадувалася, хто сіє зерна недовіри. Але що могла зробити? До свекрухи напряму претензій не мала, та завжди була усміхнена, лагідна. З часом Ніна все більше почувалася чужою у власній сім'ї. Вночі плакала, щоб Ігор не бачив, а він дедалі частіше переписувався з мамою. Крапля переповнила чашу одного дощового дня. Ніна взяла телефон чоловіка, що лежав на столі, аби відправити фото дитині в садочок. І випадково висвітився екран із повідомленням від Світлани Олексіївни. «Синку, подивись на неї. Вона ніколи не стане тобі підтримкою. Вона лінива і байдужа. Вона не любить тебе так, як мама любить». У Ніни тремтіли руки, сльози заливали очі, вона вже не мала сил боротися. Того вечора вона зібрала речі дитини, склала в сумку кілька найнеобхідніших речей і сказала Ігорю: «Я йду від тебе, я їду до мами». Він ошелешено глянув. «Чому?» «Бо я більше не можу жити між тобою і твоєю мамою. Я не витримую». Ігор мовчав, здавалося, він уперше побачив, як сильно зранена його дружина. Ніна тихо вийшла з квартири, несучи дитину на руках. Кілька днів Ігор був, мов у тумані. Йому писала мама: «Правильно зробила, тепер ти вільний. Знайдеш кращу жінку, от побачиш, а ця тебе не варта». Але замість полегшення він відчував порожнечу. В хаті стало глухо і холодно без дитячого сміху. Їжа, яку приносила мама, не мала смаку. Сон не приходив.
Він пригадав усі моменти, коли Ніна була поруч, її турботливі руки, коли він хворів, її очі, що світилися любов'ю, її терпіння, і в грудях защеміло. Що ж я роблю? Так, мама рідна, але вона не має права розбивати мою сім'ю, а я дозволив їй це зробити. Ігор взяв телефон і поїхав до тещі. Коли Ніна відчинила двері, він стояв з винувато опущеними очима. «Пробач мені», – сказав він, – «я був сліпий. Я не бачив, як тобі важко. Я вибираю тебе, бо ти моя дружина, і моя дитина не мамина справа, це наша сім'я». Ніна довго дивилась на нього, її серце було в ранах, але в очах Ігоря вона вперше побачила щирий біль і усвідомлення. «Якщо вибираєш мене, тоді нам треба почати все спочатку», – тихо сказала вона. Він упав навколішки і обійняв її. З того часу Ігор більше не дозволяв матері втручатися. Він любив її, шанував, але чітко окреслив межі. Світлана Олексіївна спершу ображалася, плакала. «Ти мене зрадив, сину, я твоя мама, а таких, як вона, у тебе може бути ще багато». Але згодом змирилася, Ігор справді був щасливішим із Ніною, ніж без неї. Ніна ж навчилася не тримати образу. Вона зрозуміла, любов чоловіка треба не лише здобути, а й боронити від чужих зазіхань. Ігор стояв поруч, тримаючи її за руку, і це було головне. Мораль цієї історії проста. Сім'ю легко зруйнувати чужим словом, але тільки той, хто здатен часто вибрати серцем, може врятувати найдорожче – свою сім'ю.